Слава Ісусу Христу! Давайте з вами трошки подумаємо про християнське свято. Кожен з нас знає, що свято – це щось особливе. А чому знаємо? Бо, мабуть, в дитинстві кожен з нас переживав це свято по-особливому. Коли нам батьки або хтось з рідних говорили, що завтра, або через декілька днів, або в неділю є свято, то ми розуміли, що точно ми не будемо нічого робити, точно підемо до церкви, а після того, можливо, ми підемо в гості або прийдуть гості до нас. Але цей день точно буде особливим. Зранку ми вставали, йшли до церкви, брали якийсь добрий гарний одяг, разом це з батьками чи з бабусею, з дідусем. І ми це переживали в дитинстві якось по-особливому. Але зараз ми вже трошки старші, і давайте з вами подумаємо, що ж насправді є християнське свято. І чи залежить воно від того, чи ми йдемо в гості, чи гості хтось приходить до нас. Ясно, що ні. Християнське святкування, перш за все, є для того, щоб ми собі пригадали якусь подію з життя Христа, Богородиці або святих. Існує декілька, можна сказати, таких собі рівнів свят, яких церква нам подає. Найбільше, найвеличніше свято – це є свято Пасхи. Це є Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, яке християни святкують весною, правда? І згадують собі кожну неділю. Отже, кожна неділя – це є згадування того, що Христос помер і воскрес задля нас, для нашого, нашого спасіння. І тому ми святкуємо Пасху раз в рік, але кожної неділі ми собі згадуємо про це свято. Так звана мала Пасха, яку християни святкують. Далі є дванадцять головних свят у році, де кожен християнин має обов'язок їх святкувати. Ми про них знаємо, а якщо ж десь призабули, то загляньте собі в календарик, подивіться, вони точно виділені червоним кольором, і точно на ті свята ми з вами в дитинстві ходили до церкви. Навіть Український католицький університет на ці свята відміняє пари, бо це є одні найвеличніші свята, їх є дванадцять, всього дванадцять у році, і вони нам пригадують про події життя Христа та Богородиці. Для чого це є? Для того, щоб ми собі в певні моменти нашого життя переосмислювали, що для нас Бог робить, що Бог, Богоро-, як Бог провадить нашим життям, як Бог провадив життям тих людей, які були разом з ними. Це дуже важливо собі постійно пригадувати. Так, це відбулося в історичний час, але воно актуальне зараз, бо ці свята є для того, щоб ми з вами не втратили віру. Бо не тільки з Святого Письма ми собі черпаємо докази віри, а також і тих свят, яких ми маємо, які тягнуться ще в традиції, ще з деяких часів Христових. Недарма Свята Церква започаткувала ці свята, і їх не придумали сьогодні, вчора чи пару днів, пару місяців назад. Вони мають історичну тяглість, бо християни З цілого світу їх святкували колись і святкують дотепер. Тому ці свята є дванадцять головних, і вони є справді важливими для нас, бо тому що Бог дбає про людину. Також є свята, які ми маємо кожного дня. Є свята святих, та, мусимо назвати, бо є люди, котрі в своєму житті вчинили щось такого, що ми про них згадуємо. Ми їхніми іменами називаємо своїх дітей, і кожен з нас десь носить ім'я якогось святого. І ми також це святкуємо, правда? В народі деколи ми називаємо це День Ангела, та? Хоча кожен з нас названий не на честь ангела, а на честь якогось з святих. І ми про ці свята пам'ятаємо. Є якісь більші, про які ми точно любимо. Одне з, мабуть, з найулюбленіших для дітей – це свято Миколая, правда? Той день, коли ми згадуємо про Миколая і отримуємо насправді і даруємо подарунки. Але ж не тільки Святий Миколай є в нашому календарі, але й багато різних інших святих, які також десь своїм прикладом показали, як треба прожити це життя. І для того Свята Церква їх вписує в календар, щоб ми молилися до них про і просячи якісь потреби, які нам треба, але також, щоб ми мали їх за приклад, щоб ми собі подивилися, ага, сьогодні в календарі є свято там когось там Романа, Юрія, інших. І собі переглянули життя, чому він або вона стали святими? Тому що вони в своєму житті показали, що таке християнська віра, як потрібно жити. Є різні святі, є ті святі, котрі все життя прожили десь у вірі, десь були ті, хто в пустелях, молилися постійно, а були ті, котрі все життя жили собі, як жили, але в один момент віддали своє життя за Христову віру. Дуже цікаво, що багато християн полягли за визнання віри. Коли приходили невіруючі люди і просили, щоб вони зреклися Христа, то ці люди сказали, що ні, ми не зречемося. І багато, багато людей, ми це можемо читати в книзі «Життя святих», постраждали, були сильно катовані і вбиті за Христову віру, і називаються мучениками. І ми їх також, їхні імена згадуємо. І це свято носить більш не такий вже аж надто веселий характер, а більш такий для нас для розуміння, що ось ці люди своїм життям в певний момент доказали, що вони вірні Богові і вірні Христовій Церкві. І тому ми їх також згадуємо. Згадуємо дуже різних святих. І десь собі подивіться, відкрийте собі книгу «Життя святих», почитайте, що зробив святий, чиє ім'я ви носите. Це дуже цікаво. І візьміть собі за приклад, бо таких святих ще може бути дуже багато. Та й зрештою кожен з нас покликаний до святості, і давайте будемо жити так, щоб наше ім'я вже предки також внесли до календаря і сказали: вау, оцей святий, оце свята людина, дівчина чи хлопець, які своє життя прожили і стали прикладом для нас. І таких свят буде щоразу то більше.